Всім привіт! Хочу вас познайомити з моєю новою любимицею Райлін. Її відносно нещодавно відребалансили. Нарешті я її вкачав, граю нею на аренки, кайфую. Герой зачотний, кажу відразу сходу. Дивіться, розклад такий. Одягнув я її в кам'яну шкіру, а як же без цього? І захотів я пограти сетом відбиття. Назбирався в мене такий собі сет відбиття, ну як такий собі? Сет хороший, файні шмотки, але от оця шмотка мене розчаровує, але ну, немає ні перчаток кращих, ні шолома кращого. Тому поки що тимчасово граю з цією зброєю. Так, відбиття на ній себе показало файно, хоча недостатньо ефективно, як могло б бути. Ну, причиною того є шанс маленький, 25%. Так от, це в мене Discord, якщо що. <laughs> Їй в ребалансі додали отаку пасивку, в якій вона має імунітет до блоку активних навичок та імунітет до перезарядки. Також їй додали збільшення атаки і точності, два бонуси додали. Тут чуть-чуть книжечок я не дозалив, але ну, вони не критичні, но оці я обов'язково дозалю, поки нема. І ще додали такий ефект, як у Анкори і в Анірі. Коли вона ресає, вона перезаряджає ціль союзника. Так от, чому вона мені пригледілась на аренки? Тому що вона, як Сифі, коли відроджує союзника, вона заповнює його шкалу ходу на 100%. Анкора цього не може, Анкора лише на 75%, але це можна більш-менш було компенсувати за рахунок камінців на твоїх героях, яких ресають, і, здається, є, якщо не помиляюсь, камінці, які заповнюють шкалу ходу тих, кого ти ресаєш. Хоча я можу помилятися, поправте мене. Так от, клінс є у неї, лікування, файне лікування, лікує вона чітко, майже як Марічка. Майже. <laughs> Трішки слабше, але нормально, так. З А1 заповнює шкалу ходу трьох союзників. Могло бути краще, могло бути чотирьох, але і трьох теж сойдет, так сказати. Взяв її таланти на контратаку, і вона контратакою додатково буде заливати. Це те, що залив у неї за один, це додаткова ця опція цього героя.
Так от, на рахунок сету відбиття. Я трішки відійшов від цього. Він у мене спрацьовував, сейвив, здивовував супротивника. Були такі моменти, коли я відбивав і штрафи швидкості банальні, оглушення, да, може думали челіки, що то реліквія, а це все відбиття. І навіть бомби Комідуса відбивав, і в мене релінка виживала за рахунок цього. Комідус вже відбиті бомби не може відбити. Він же там, здається, в нього є пасивка, що він відбиває штрафи. Так от, в теорії можна б його замінити, цей сет, на щось інше. Я не думаю, що буде набагато гірше. Там імунітет той самий дати буде теж файно. Ну от кам'яна шкіра взагалі те, що їй потрібно. Ще важлива особливість, за яку я полюбив Райлін, це те, що вона мені дає змогу не банити Фабіана. І взагалі Фабіан в кожній команді, в кожному бою проти мене, і мені проти нього дуже неприємно грати. А Райлін допомагає мені цього уникнути, оцих неприємностей уникнути. Можна ДДшника не в кам'яну шкіру одягати. Якщо ДДшник у мене помре, то я буду лише радий, тому що я його воскрешу, заповню шкалу ходу на 100% і перезаряжу всі навички, він ДДшник зразу походить. Да, не Сіфі, тому що Сіфі бонус атаки дасть, але все ж таки тут перезаряджає навички, теж непогано так-то. Те, що вона ресає і заповняє шкалу ходу на 100%, це не є гарантом того, що ваш герой походить після ресу, тому що ви всі розумієте, що шкала ходу заповнюється в нашій грі більше, ніж на 100%. Тому герой, якийсь, у якого більше швидкості або шкала ходу заповнена якось більше, то якимось чином, то він походить раніше нашого дамагера. Це щось те саме, що і з Сун Вуконгом. Бачили, що часто ресається Вуконг і не ходить. Оце таке саме може бути. Ну, але якщо ви так дивитесь, оцінюєте ситуацію на полі бою, дивитесь, що там шкала ходу чуть-чуть недозаповнена, то можна сміливо ресать дамагера свого. Він з вірогідністю 90%, це все залежить від швидкості опонента і вашого дамагера швидкості. Походить, встигне походити. Я вже розігрував із Карніджем, розігрував з Вуконгом навіть, казалось би, зачем, якщо він сам ресається. Так я грав тоді проти Фабіана, і мені я ресаю Вуконга і перезаряджаю його. Потім ваншотую всіх. Можна її одягнути як варіант в сет захищеного щита ще і дати їй реліквію там скіпетр покори, або, можливо, у вас є якась інша реліквія цікава. Я віддав їй знак Сайрота, наприклад.
Це допомагає їй вижити проти якогось лускунчика, Хімена або того ж самого Орфа, який оце незабаром вийде зі злиття. Поставив я їй такі камінці, ефекти скорочення шкали ходу, застосовані ворогами проти власника, послаблюються на 10%. Я не розумію, як воно правильно працює, чи воно синергує з знаком Сайрота, чи ні. Бо мені соклани кажуть, що ці камні працюють на скорочення шкали ходу саме від скілів, а не від демеджа і спрацювання знаку Сайроту. Ну, схоже на правду, але anyway, кращих, аніж ці камінці, в мене небагато. Дар однозначно клітка блискавок, особливо якщо у вас ще є сет з облоги, який дає імунітет вам. Клітка блискавок дуже важлива ще не тільки для того, щоб захистити ваші бонуси, а й для того, щоб ми ж її беремо проти Фабіана, щоб Фабіан не отримав додатковий хід. Тому що на нас буде бонус 1. Коли він перезарядить всіх, додатковий хід він не залутає за рахунок клітки блискавок, бо клітка блискавок захищена. А, ну, якщо Фабіан походив, то, мабуть, його хтось залив або ще щось, або у ворога кам'яна шкіра якась затригерила теж клітку блискавок. Коротше, появою клітки блискавок проблем немає, вона завжди є. По талантам точність нам взагалі не потрібна. Пішов я через лікування. Далі беру книгу, тому що в нас багато статів виходить. Сет відбиття нам дає воно по 20% статів. І кам'яна шкіра теж вона дає захист, опір, здоров'я. Ну і тут теж опору трохи. До речі, на рахунок статів. Ми повернемось до талантів. 540 дав опору, це хватає проти якогось карніджа. Не завжди, звісно, але іноді хватає. Просто на здачу дав опір і хороші гліфи позаливав. Здоров'я хотілося б побільше, але я дав їй 300 швидкості, що, ну, так непогано. І 540 опору, коротше, вийшло. <clears throat> Шукав я везде швидкість, опір в шмотках. Далі квапливість взяв, тому що нам ресать потрібно, коли у нас хтось помирає, у нас швидкість виростає, і ми швидше хід отримаємо і відроджуємо. Цей талант я не дуже хочу брати, тому що, мені здається, буде більше профіту від контратак, і нам не дуже критично, щоб оці бонуси довго на нас були. Це вам не блок штрафів і не щит ні якийсь.
І не баф захисту. Це всього-навсього збільшення атаки, без якого, ну, мої ДД особисто можуть і так грати. І пробивати товсті паки, і збільшення точності. Так от, не докачав я чуть таланти, ось я докачаю контратаку, як трішки енергії нам додасться. Беру контратаку. Можна, за вашим бажанням, взяти заповнення шкали ходу, коли крити прокають, щоб нас пробили, ми чуть-чуть піджалилися, швидше походили і полікували всіх, поклінсили або реснули. І взяв я тут ще опору трохи. Можна взяти здоров'я, якщо ви взагалі опір не збираєте, то на що вам воно. Захист не рекомендую, але якщо у вас його мало, то можна. Потрібно старатися, щоб у ваших героїв було 4, 4200 захисту, десь це найоптимальніша цифра. Тому що з наступним подальшим приростом захисту у вас імпакт уже від зменшення, ну, імпакт зменшення шкоди вже буде меншим. Тому далі це 4000 захисту робите, 4200, далі все здоров'я робите. Тим більше на арені захист всі ігнорують, на арені здоров'я більш вагоме, так сказати. Тут опір, знову ж я таки взяв, щоб було зручно піти на зменшення шкоди від критів та лікування і щити, які отримує герой, теж приємно. Хотілося б це, але це неможливо взяти одночасно і це, і це. Вони дуже далеко, ці таланти. Дуже корисний і цей блок штрафів талант, і цей на клінс. Дуже корисні. Часто виграють. Ну і взяв цей як перехідний, але теж корисний талант. Далі, ще одна особливість Райлін — це те, що в неї перезарядка на рес 2 ходи. Тобто ми реснули, один раз походили і потім відразу готові знову ресати. Це дуже швидко, це найшвидший рес в грі, це унікальний герой. Це було і до ребалансу. І заповнення шкали ходу на 100% теж було до ребалансу. Але от із ребалансом прям герой заграв новими фарбами. Ще по оціночкам. Оцінки тут старі, не актуальні вже, прям ніяк. Давайте їх оновимо. Війни фракцій. Тверда п'ятірочка, там і лікування, і заповнення шкали ходу, корисні бафи, рес, все що потрібно. Гідра. На гідру четвірка. Спокійно можна брати, зайде, нічого в ній суперімбового на гідрі немає. Захист на арені п'ятірочка.
Така п'ятірочка. Владика демонів. Нащо її брати на владику демонів? Ну, я думаю, четвірку можна поставити, вона там себе хорошо рекомендує. Але я думаю, більшість грає на владики демонів анкілами якимось, або там валькіріями, контратаками, щитами. Ну нічого, ця теж лікує. І ну, вона нічим не гірша на арбітра, а у арбітра, я нагадаю вам, 3,5 стоїть оцінка. На Химері, я думаю, 3,5 поставити, але ближче до 4, навіть 3,7, так би поставив. Коротше, вона там буде корисна бафом атаки і бафом точності, що вам допоможе декілька місій закрити. Швидко ресає, це допоможе на тій зміюки, яка відклоняє відродження. І лікує, лікування в неї дуже файне, реально. Ой. Глави кампанії я не знаю, на що її на кампанії водити, але якщо ви новачок, то в принципі вона вам допоможе кампанію закрити. Вона і залив має, і бонуси, щоб ваші дамагери дамажили нормально бонуси атаки. І рясно, я думаю, четвірочку можна поставити спокійно. Не імба, щоб закрити останній поверх з Мортумакабом, але нормально. На лавовому лицарі її не дуже є сенс брати, тому 3,5, але 3,4, 3,3 десь так. На драконі п'ятірочка, мабуть. Файний герой. Все, що потрібно, лікування, бонуси, відродження навіть допоможе. Nice. Фортеця Дволикого Стража теж п'ятірочка, тому що на фортеці Дволикого Стража нам потрібен, ну, зазвичай на ранній стадії, бонус точності, тому що нам на 15-й поверх потрібно 450-500 точності, коротше, багато точності треба зібрати своїм героям, щоб адекватно накладати штрафи швидкості і якісь інші. Тому бонус точності присутній, очищення є, лікування є, рес є. Тому заходить файно. Мінотавра, я не знаю, на що її на Мінотавра брати, напевно, не потрібно. Гніздо павучихи. Ну, як героя Клінса можна взяти, але ну нащо. Там є і поцікавіші герої, тому давай троєчку поставимо на големі. Я думаю, можна поставити п'ятірочку. На големі наші герої можуть спокійно впасти на самому босі, і вона може їх швидко підняти по одному. Лікує, клінсить, все, що потрібно. На сьогодні теж може непогано досить зіграти. Четвірочка. Форти Вона <laughs> вас їх там протащить в фортах. Далі, склет диявола пустелі. Отут вже цікаво, тому що герой вам може заміняти Анірі. Можна. Це ключовий герой для того, щоб почати фармити 25 поверхи. Ти береш її дар на відновлення скороченого максимального здоров'я і сет регенерації одягаєш товстою, як Анірі. Тупо зборка Анірі. Швидкості такі самі даєш. І вона ресає швидше, буде чаще, ну, ресати, перезаряджає, да, і відразу ходить твій дамагер. Ну, я думаю, тут п'ятірочка однозначно. Ну і форти. Я п'ятерочки ставив, да, вона протащить форти. Давайте покажу, як воно на арені буде грати. Тут ми беремо. Давайте приберемо це все. Беремо не товстого дамагера, який теоретично там може здохнути або ще щось. Тут зіхрум всіх уб'є. Давайте візьму небіжчика. Райлінку. Так, перезаряджаю цей опір, цей пасивку, а цього перезарядили. Відбиття прокнуло або скіпетр, я не знаю. Це рандом. І то, і то могло прокнути. Я, здається, скіпетр, тому що я не впевнений, відбиття чи буде. Він же ж не наклав на нас стан, тому це скіпетр, тому що на нас шкіра. Далі, що тут ми можемо дати? Ми можемо дати бонус атаки, можемо підзалити героя. Думаю, давай бонус атаки дамо. Не вистачає їй заливу, було б файно, якби у неї був залив з А2. Саме з А2, як у Анкори по типу. Міняємо форму. У нас герой не помер. Міняємо форму. Пробиваємо всіх, цей бій буде тривалий. Заливаємо. Все, страх відбила вона, да? І ще раз заливаємо. Не може вбити цей чел, бо в другій формі. Ой, майже вбили, майже.
Ну, у нас перехід в іншу форму перезарядився. Ми можемо нажати кнопку О! Отут нарешті наш Карніч помер. Ми беремо, ресаємо. Тут, на жаль, Фабіан має ще таку неприємність, але в мене зазвичай в пікі одночасно Анкора ще є в команді. Ну, на РТА саме. Тому, ну і міг скіпетр ще спрацювати. Тому давайте пробивати. Тут нам повезло. Ну, anyway, ми би рано чи пізно виграли би цей бій, тому що у нас небіжчик, самий імбовий герой. <laughs> Насправді, он Зігфрунда, потужного міфічного героя просто в нуліну законтрив. Давайте краще зіграємо на live аренки. Всі відпочивають від аренки. Угу. SG Нікас. Ну, серйозно. Ну, ми тут ще візьмемо Фабіану, додамо. Приберемо цього випалювача. Так, ми отримаємо перший хід. Мамове серце, нічого собі. Хтось десь крафтив міфічний крафт. І будемо ми заливатися. Я думаю, так. Не впевнений, що в мене встигне походити цей герой. Бонус точності нам не потрібен, тому давай ще раз зальємося. Що там по вівцям? Овець є одна. Але ми не накладемо сюди штраф, тому що там кам'яна шкіра. Там. Так. І знімаємо шкіри. Він перезаряджений. Нам головне зараз міфіків законтролити. Ага. Ціль змінено. Ну, законтролили. О, законтролили, nice. Фабіан. Фабіана переодягнув, зробив швидшим, тепер він без шкіри. Але на швидкості, ну і прилічно так швидший став. Давайте ще раз зальємо. Проб'ємо разочок. Ой-ой-ой, файно спрацювала фреєчка. Ну, це взагалі фрішна катка.
Навіть і рясать нікого не знадобилося. Всі катки, що Райлін зробила, вона позаливала за один, там перезарядки немає, теж користь. Райлінку можна дуже рано брати, вона дуже універсальна. Можна в будь-яку секунду взяти. Я беру дамагерів, беру потім Райлінку. Дамагерів беру, щоб не забрали, Райлінку беру, бо хочу подивитися, який там last pick. Так, перезарядочка. Ладно, страх єсть. Страх. Беру Анкору. І беру ще якогось героя, якого він би захотів забанити. По типу Арманза можна. Хоча він може Арманза не банити, він просто кіпетрів понабирав і не боїться Арманза, може таке бути. Ага. Та правильно, Хариму забанили, у нас один ДД. Якби Харима лишилась, я б забанив якогось оцю дівку. То мені б тяжко було пробити Хариму одночасно під Пітіоном, під Фреєю, там пасивка Пітіону, багато бафів, товсті щити. Пасивка Харими було б дуже тяжко пробити одним демагером, а так взагалі найс. Так. Я нічого не поняв, що це було. Він кнопкою промазав, чи що? Ну, ми дамагера його убираємо. Підзальємося. Дуже універсальний герой. Так, тут нам повезло, скіпетра немає. Походу. Трішки пробили. Ну, з Анкорою тут файно. Анкора на себе страхи бере. Ну, тут у нього без шансів. Він взагалі якусь шнягу напікав проти мене. <laughs> Просто заливаємо. Не встиг походити поклінсити, да? Шкода. Знову просто заливаємо, а що нам ще потрібно? Заливає вона на 15% всіх. 15% це, ну, не так то й погано, тому що, по-перше, без перезарядки, по-друге, не 10%. <laughs> І на цьому дякую. Звісно, присутня доля рандому.
Кого ж вона із чотирьох людей не залє? Одного вона не заливає. Або себе не заливає, або ще когось. Якщо менше людей, ніж троє, наприклад, одна вона залишилась, то вона себе не заливає на 45%, а на 15%. Типа, воно не стакається цей залив. Якщо класти її в деф, то я б, мабуть, якусь таку команду зробив би собі. І, напевно, зроблю її собі таку. Поки що в мене зливний деф стоїть. Маю, на жаль, дві зірочки лише, але цього достатньо, в принципі, для того, щоб мати клітку блискавку. Звісно, хотілося б чуть більше захисту здоров'я з четвертої, третьої зірочки, опору з п'ятої теж було б файно, я вже мовчу про шосту. Але і так, в принципі, можна грати, да? Вона не настільки прям залежна від тої зірки душі, як якісь інші герої. Тому діставайте свою райлінку зі складу, качайте, пробуйте, як вона на вашому аккаунті буде грати. Герой після ребалансу заграв новими фарбами і, ну, цілком грабельний герой для аренки той же самої, або для PvE. Наприклад, війну фракцій це, ну, прям кайфовий герой, щоб закрити. Діліться своїми думками по цьому герою в коментарях. Може, що змінили в зборки героя, може, щось ще цікаве могли б написати мені. Допоможіть просунутись мені на Ютубі. Коментарі, як ніхто, допомагають це зробити. Ставте вподобайки та очікуйте на нові відео. Всім па-па!